Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо прогулянку по Черкасам і йдемо з вами в парк Сосновий Бір. А ми зайдемо туди зі сторони Дніпра і пройдемось по алеї скульптур, присвяченій древнім морським істотам. Кому цікаво, хто давно тут не був, запрошую вас на прогулянку. Друзі, не забувайте ставити лайк чи дизлайк. Пишіть коментарі, я буду вам дуже вдячна. Який тут зробили будівництво, який комплекс, теніс чи що? Що, і внутрі там щось роблять, да? І грають? Що, можна зайти? Ворота відкриті. М-м.
Тенни.
Глянь, скільки тут насадили етих, тут все було таке.
Тенни.
Теніс, да.
Тенни.
Комусь дали в оренду, видать, это, зробили ремонт. О, люди, люди гуляють, ходять. Прямо движення яке.
Что по ногам?
Ось тут літній такий майданчик для спортсменів.
Смотри.
Людей скільки ходить, гуляє.
Нет, мы не собираем.
Это они плохие.
Ну,
Зараз якорь.
да?
А ну, Дімка. Ой, якорь більше тебе, да? Гля, який здоровий.
Ой.
Що там? Що там? Грязь? А что это? Чем-то его обмазали, чи що? Глянь.
Маз... О, боже мой, Димыч. Его, да, мазута.
Мазута. А, ну вы хоть напишите, что это, да?
Не-не-не-не, Дима, стоп. Да, да, мерзавцы, бля.
Глянь, обза... обмазали мазутом и...
Ай-яй-яй-яй.
Ну, тоже.
Бессовестные люди.
Да, бессовестный, Димка. Сейчас, подожди, бабушка, доставай оттуда там мокрую салфетку. Никогда не сорю, ну теперь буду.
Видите? Ну, бачите, пообмазували це саме.
Башка.
Обласна комунальна водолазна рятувальна служба. Хоть бы где-то написали, что обмазано тут это.
Сейчас еще есть.
Башка.
Безсовісний.
Заходить нельзя.
І це ми вже підходимо до пляжу Соснівський, Соснівського.
Пришли на восток.
Площадка баскетбольна.
Знаешь, что-то Димка растет у нас.
Да, тут теж поприбирали все.
Чуешь?
Всі дорожки.
Туалети закриті, так тут було гарно, що туалети, а тепер люди он всі ходять. Ну, в ресторан не підеш же ж, а туалета нема.
Купатись заборонено.
Десь он по кущах ходить.
Лед!
Льод? Де?
Да. Надеюсь, там белочки.
Ну що, ми дійшли до Соснівки, да, тут десь білочки, може, будуть бігати. Зараз тут ось з пляжу, машин скільки.
Можно купаться на.
Піднімаємось наверх. Да, пішли фігурки подивимось, скульптури, да?
Можно. Да, Вон!
Древні. Да.
Это во, это опасно, сейчас тебя откусят.
О, меня откусит. <laughs> О, глянь, води скільки в ній.
Он настоящий. Башка.
А.
Настоящий.
Ой, шишек он їй сколько в пащу поклали, глянь.
Да.
Вон, повно там шишек.
Он ест. Он ест.
Рыба она.
Ест.
Так там весь берег, тут шашлыки делают, тут там прогуливают.
Ого! Ничего себе!
Смотри, какой носорог.
Класс, да?
Ну да.
О, красивый.
А это хто?
А это мама.
А це мамонт. Бівні такі, да, в нього?
Большие.
Ой, водичка, щось ніхто не чистить, ля листя скільки позабивалось.
Так, почистят, не сейчас.
Щось, да. Ну тут скільки кожного дня сипеться, сипеться. Ну, хоч би так вибирали, не чистить, просто повибирали, да?
Да, да.
А то вже, глянь, мохом вже заростає.
Где?
Тихо, тихо, вон синичка, глянь, п'є водичку. Глянь, скільки їх он біга там.
Да.
Бачиш?
Что там хороший?
Синички. Ой, купаються он водички, глянь.
Да.
Тихо. Глянь, купаються.
Холодная водичка.
Тільки синичок тут літає. Вже приліталися то з лісу. А, у, яка мушля, да?
Нет, улитка.
Улітка. <laughs>
Гигантский мост.
Де?
Вот.
Да, закритий, зачинений мост. Ніхто не ходить.
А чё? Бабушка, смотри, кто там?
Де? Ух, проїхався як.
Вот, смотри, бабушка.
То? Змей?
Тебя.
Тебя не откусит? Нет?
М.
Бабушка, давай посмотрим на...
Ну, дивись, дівчата танцюють. Дімка, глянь.
Заважать не буде?
А? Кому?
Ой, Вадим.
Кому заважать?
Дівчата.
Что там, нет, да?
Кто?
Дядьки нет? Нет?
Не знаю. М.
Бабушка, может, здесь будет лягушек?
Дичка біжить. І стрікоза тут бабка сидить.
Бабка?
Бабка.
Какая еще бабка?
Ну, як стрікоза українською? Бабка?
Видишь?
А.
Видишь?
Бабушка, смотри, кто это? Бабушка, смотри, кто это.
М. Хто? А, а як його звати?
Пирога.
Птеродактиль? А.
Бабушка, держи. Я, я хочу взять.
Зачем это мне? Дима, аккуратно. Ты хочешь подойти к нему?
Я хочу.
Пошли.
А, я взял взять. Три.
Паровозик. Ха, один хлопець там, да?
Я...
Скільки людей гуляє сьогодні неділя. Ой, дитячий майданчик, глянь, повний. А ми йдемо в ресторан. Спробуємо, якщо там буде столик, поїмо баноша. Ой, тут заасфальтували, гляньте, як акуратненько стоять ящики тут.
Класс.
Да. Асфальт зробили. Ну, а тут уже таке, конечно.
Так надо и такое, и такое, что зробити.
Да.
Мне тоже хочется, чтобы сказки почухать.
Ось цей тут ресторанчик. Ну що, фонтану так і нема тут. Ну, зато тут такий ресторанчик, це як Закарпатська чи яка чека?
Угу, не, люди выходят, бачишь,
А кухня.
Бабушка, туда идет?
на свіже повітря.
Сюди виходить. Тут квіточки посадили, да? А то ж тут не було.
Бабушка не сам. И вилочки нету.
Зараз ми сюди зайдемо.
Любом. Тыквы.
Думаю, о, есть он столики. И вот есть, да? Что за занятый? Ммм, які тут эти красиві.
Ай, бабушка, шишка.
А, ми заказали банош і е, каву. У нас там принесли американо, Дімки какао. А, і сирнички ми заказали. А, у Саші, що це? Кислий?
Кизилевка.
Кизилівка?
Ну.
А, з кизилу, да? Ой, смачненьке щось таке. Я, як завжди, забула сфотографувати, вже зеленуху з'їла. Ось банош, до нього сальце і сир. А що за сир? Чи козій, чи який, не знаю. М-м, а банош смачний. М-м, ням-ням, дуже смачно. Ось наш чек. Поїли банош, сирнички, какао і ось нам. п'ятсот гривень, да? п'ятсот тридцять п'ять. Так, тільки що були в цьому ресторанчику. Трошки зайшли в парк, прогулялись.
Не про тебя.
І тепер їдемо додому. Зараз підемо на зупиночку.
Я иду на так.
На автобус. Тролейбуси, мабуть, уже не буде, да?
Буду.
І їдемо додому.
И
Ну, друзі, ми так прогулялися. Всім вам дякую за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам буду дуже вдячна. Пока, до наступних відео.